Ринок нерухомості в Черкасах пригальмовує. На первинці продажі впали майже вдвічі. Для вартісної покупки містяни чекають кращих часів. Трохи жвавіше на вторинному ринку, бо черкасці, кажуть експерти, злякались нових правил оцінки нерухомості. По чим нині квадратні метри в Черкасах, розпитувала Юлія Доброскок.
Володимир і Валентина молодята. Пара вже з півроку підшукує собі затишне сімейне гніздечко.
Каждый день просматриваем сайты, объявления. Вот. Один раз даже выезжали на объект посмотреть. Но невозможно выбрать квартиру.
Подружжя хоче двокімнатну квартиру на Митниці, ще й у Новобуді, але недорогу. На первинці за квадратний метр нині в середньому просять до 4 тисяч гривень.
Здесь улучшенные материалы, здесь улучшенные планировки. И само местоположение дома очень выгодно отличает его от других домов на Мытнице.
Це будинок не економ-класу, як шукає родина Савчуків, а преміум. У ньому квадратний метр вартує понад 6 тисяч гривень. Елітне житло ще зводять, а в ньому лишилась непроданою лише одна двокімнатна квартира. Утім, такі продажі на ринку нерухомості нині рідкість. І з початку року торги тут завмерли, кажуть у компанії забудовника. Продажі впали чи не вдвічі.
Замерли в ожидании, как же разрешится политический кризис в нашей стране. Они не знают, что им делать.
Жвавіше на вторинному ринку продажі тут від початку року навпаки зросли щонайменше на третину. Але не через купівельну спроможність. Черкасці, кажуть експерти, злякались появи в лютому нових правил оцінки нерухомості. Та після такого сплеску і вторинку накриває затишшя, кажуть ріелтори.
Сделок практически нет, все там делают наработки на весну, потому что, как мы ожидаем, весной рынок потихоньку начнет просыпаться, подниматься и шевелиться.
Володимир із Валентиною теж вирішили про власне житло поки лиш помріяти. Принаймні ще кілька місяців, доки Україні не настане хоч якась стабільність, щонайменше на валютному ринку. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.